Вашу думку, якою має бути зарплата народного депутата? Як ви думаєте?
Та тисячу хватить його.
Така, як у мене.
А яка у вас, якщо не секрет?
Пенсія 1170.
Ото і в них, да?
Да.
Тисячу?
Да. Хай попробують пожити так, як ми тут. Оце.
Така, як у народу.
Без Така, як у народу.
Яка?
Да.
У пенсіонерів тисячі, дві і хватить.
2000 і хватить, Так, дякую.
Да. Така, як у народу.
Така, як і в пенсіонерів, і дітські.
Скільки це?
Ну, тисяча.
Тисяча, да? А ви справляєтесь на таку зарплатню?
Нет, конечно.
Не вистачає, так?
Я в декрете, а свекруха на пенсии. Не хватает.
Не хватає.
Нет, конечно.
Так.
3000.
3000. А яка у вас зарплата, якщо не секрет? Доступна? Ну, справляєтесь?
Для депутата маловато.
Маловато.